Всім привіт! Сьогодні ранок неділі, і насправді ранки недільні я дуже люблю, тому що в цей день я не поспішаю. Зазвичай в будні дні в мене вже зранку багато роботи, багато різних хатніх справ, а в неділю я стараюсь нічого не робити по дому, особливо в першій половині дня я можу щось підробляти потім вже під вечір, але зранку я нічого не роблю. І цей час повністю для мене. Я встаю, спокійно п'ю каву, я можу навіть подивитись щось в Ютубі. Встаю я, до речі, зранку, дуже рано, так як і в будні дні, тому що в мене є тепер свій такий <laughs> живий будильник, мене будить собака, а вона встає десь приблизно сьома, пів сьома, вона хоче вже встати, побавитись, поїсти, зробити всі свої ранкові потреби. І тоді вона ще йде спати, але я вже спати не лягаю. І відповідно в мене ранок такий дуже спокійний, в мене є час спокійно попити каву. Я збираюсь до церкви. Я навіть сьогодні трошки приоділась в якийсь інший одяг, а не звичайні такі светри, такі, які я ношу кожного дня, або спортивні костюми. Вдягнула свій годинник, який вже давно не вдягала, і ви знаєте, навіть себе по-іншому почуваю, коли змінила трошечки свій стиль одягу. Так, я помила голову зранку, сходила в душ і сижу, і от настільки торкаюсь свого волосся і настільки ним задоволена. Ви знаєте, я раніше не вірила в силу догляду, особливо що стосується волосся. Звичайно, що я не можу змінити генетично закладену, наприклад, там структуру волосинки, якщо воно в мене є тоненьке, якщо в мене його є небагато, цього я змінити не можу. Але от на якість волосини все ж таки я вірю, що можна впливати. Таким дуже помічним для мене засобом став шампунь Revitalash. От настільки він мені сподобався в результаті, в ефективності для мого волосся, що я його, напевне, зараз ще повторю. Я хотіла взяти інші, але від шампуню Revitalash в мене, до речі, не фарбоване волосся. В мене от видно, наскільки тут є багато сивого, бо фарбована волосина, вона зазвичай завжди після фарбування виглядає ось так. Тут можна бачити, наскільки сивіють в мене волосинки, аж виблискує сірим, тобто десь вже 3 см волосся в мене є не фарбоване. Я просто підфарбовую в свій такий природній колір, я не змінюю відтінку, єдине, що зафарбовую сивину. Ось, і я дуже задоволена, плюс, звичайно, я завжди користуюсь якимось тоніками для укріплення, плюс, звичайно, перш за все, це і робота зсередини, я дбаю про те, аби не було дефіцитів, а в мене дефіцити все ж таки є, тому що я здаю аналізи і я їх бачу. Звичайно, за допомогою харчування і за допомогою БАДів я їх стараюсь поповнювати, поновлювати, відновлювати. Але ось на рахунок догляду, ну дуже мені подобається зараз стан моєї волосинки.
Щоб тоненька волосинка, коли її мало, вона ось так гарно виблискувала, значить, дійсно працюють засоби, тому це така моя щира рекомендація, в кого є проблемне волосся, в кого є тьмяне, тускле, в кого схильне до випадіння, я дуже рекомендую придивитись до продукції Revitalash. І хто має проблеми, наприклад, так як у мене тоненькі брови, дуже рекомендую ось цей гель, який фіксує. Ним дуже класно користуватись, тому що ви його наносите як продукт макіяжу. Я ним користуюсь кожного дня, плюс він мені гарно. В мене були ось тут вже взагалі повипадали волосинки з краю, а зараз брови позаростали по всій довжині. І, як на мене, навіть трошечки стало більше волосинок. Ну, звичайно, знову ж таки, це генетично закладений розмір моїх брів, але ті пробіли, де волосинки не росли, дуже гарно позаростало. Тому я зараз практично брови не малюю, лише фіксую за допомогою гелю. Так, я дуже люблю ось цей етап, коли я відкриваю нову косметику, коли вона в мене новенька. А коли це ще улюблені продукти, то це подвійно приємно. Я вскриваю свій новий кушон, новий рефіл. Я вже не докупляю якби основу, футлярчик, я лише купляю змінні рефіли. І це дуже класно і дуже зручно. І також в мене нова пуховочка. Вона зручна в використанні і вона така довго, довго тривала, її можна довго використовувати. І ось так швиденько я кушоном вирівнюю тон обличчя. Хоча зараз я дуже задоволена, як виглядає моя шкіра. Я дуже гарно пропрацювала пігментацію. Мені вдалося освітлити ось тут на чолі. В мене була дуже сильно помітна вже така пігментна пляма. Вона була вже аж така коричнева. Причин пігментації є дуже багато. У мене, до речі, є ціле відео про пігментацію, де я так детально розповідаю. Хто має таку проблему, ви можете послухати і зрозуміти і причини виникнення, і як працювати, що це є такий довготривалий процес, його неможливо ось так раз-два і прибрати, але з нею реально працювати. Ну, але хто має схильність до пігментації, має розуміти, що вам прийдеться постійно вже пильнувати за цим, але якщо гарно підібрати правильні класні робочі продукти, зробити правильну класну схему на цілий рік, то пігментація може бути практично непомітною.
Я не вдаюся до пошуків причини, тому що їх насправді виявити дуже складно. Це можуть бути і гормональні проблеми, це можуть бути і проблеми з печінкою. Звичайно, що це я обстежую, я здала аналізи на гормони, я хочу зараз ще здати, бо я в минулому році здавала печінкові проби, там в мене було все нормально. Плюс я завжди приймаю комплекс такий для печінки, майже круглий рік, в мене є якісь такі перерви. Це є, я приймаю капсули з розторопшою. Боже, ну як гарно блискує волосся. Дуже класно. Це капсули з розторопшою, там йде артишок і ще якісь такі трав'яний такий комплекс, рослинний, я б сказала, не трав'яний, а рослинний комплекс для підтримки, для роботи печінки, для правильної детоксикації, бо за детоксикацією, власне, організму потрібно також пильнувати, щоб не було ніяких там застоїв, токсинів і тому подібне. Я не п'ю ніякі такі очисні, я не вивожу, не ганяю токсини в організмі, тому що так само шлаки з кишківника, бо я почитала багато інформації, це немає потреби, наш організм сам гарно з цим всім завжди справляється, але от такі для підтримки можна пропивати, і також консультувала з лікарем. Мені, в принципі, це і призначили, я п'ю по рекомендації лікаря. Також я брала консультацію колись нутриціолога, що вона мені також сказала, що це дуже корисно попити. Ось, тому причин пігментації може бути багато. А однією з може бути те, що я колись в юні молоді роки засмагала без SPF, і я засмагала, тому що, як ви бачите, я досить таки бліденька. Шкіра тіла в мене засмагає швидше, я на тілі можу бути такою мулаткою, шоколадкою, а от обличчя в мене постійно біле, і це такий контраст. І колись я не використовувала краплі автозасмаги, аби вирівняти. Я засмагала, я навіть наносила багато води, лягала ось так на сонці. Ну, розуму було просто бери, відбирай, називається. Тому я думаю, що це також, бо шкіра наша має пам'ять, і вона з роками оці пошкодження можуть видавати, власне, пігмент в вигляді ось таких пігментних плям на обличчі. Так, як ви бачите, кушончиком я вирівняла тон. Дуже унікальний якийсь цей кушон, тому що, як ви можете бачити, він дуже гарно вирівнює тон, при тому його абсолютно непомітно на обличчі. Тут немає ефекту маски, що ви нанесли тону тонального засобу, він гарно перекриває і почервоніння. У мене ось тут є почервоніння, у мене є і судинна сіточка, у мене є купероз на крилах носа і моя пігментація. У мене іноді ще тут є якісь пігментні плямки, зараз їх немає, успішно за рахунок мого домашнього догляду я їх освітлила, плюс у мене, ну, хто подивиться відео про пігментацію, то ви зрозумієте, про що йде мова. Я її заблокувала на всіх рівнях. На рівнях вироблення меланіну, транспорту меланіну, і плюс я її освітлюю, і плюс я її відлущую верхні шари шкіри, аби її прибрати. Тому мені вдалося успішно з нею пропрацювати. І Ну, звичайно, що на літо вона може появитись, трошечки проявитись, це так завжди буває. Ось, бачите, я наношу цей гель, він дуже гарно зафіксовує, він не робить брови заламіновані, він їх робить природніми, але що для мене важливо, я користуюсь ним щодня, і в мене гарно позаростали всі мої пробіли. Тому на кожен день для такого щоденного макіяжу я їх тепер не підмальовую, і для мене це дуже зручно і дуже практично. Щоденний мій макіяж взагалі дуже простий. Я використовую мінімум продуктів. Для вирівнювання тону в мене кушон. Його я не припудрюю, тому що мені не подобається глухий мат на обличчі. Я вважаю, що так шкіра виглядає набагато старшою. Мені подобається сяючий фініш. Хоча кушон не дає такого вологого сяючого, він дає природній фізіологічний такий ефект, якби трошечки шкіра, от вмили її, і вона за деякий час дає чуть-чуть якби себуму для такого зволоження природнього, для природнього здорового вигляду і для захисту, бо шкіра так наша функціонує, ось і такий ефект дає цей кушон, що мені дуже-дуже подобається. Все можу нанести, наприклад, на щодень ще трошечки контуру. Дуже мені подобаються ці пакування, взагалі ці продукти мені дуже подобаються. У мене в відтінку 01 ось такої колекції. Дуже вони класні, з ними легко працювати. Я ось так роблю легесенький такий контур і виходжу ось сюди, затемняю. Практично цього не помітно, і камера цього практично не передає. В принципі, я й не роблю такі надто виразні, як правильно називається, вилиці. Злегка так скульптурую, надаю рельєфності обличчю. Також моїм улюбленим тепер продуктом вже, напевне, цього року. Так, що мені сьогодні нанести? Напевне, ось ці такі бліденькі рожеві рум'яна, тому що я не буду малювати очей, я не роблю насиченого макіяжу, але за рахунок рум'ян дуже гарно витягується такий свіжість обличчя. Тому чуть-чуть таких рожевеньких рум'ян я додаю. І відразу обличчя стає таким свіжим. Дуже мені полюбились тепер такі продукти, як рум'яна. Я раніше, ну я можу сказати, років два користуюсь рум'янами, до цього я практично їх не використовувала. Ось, можна так, як роблять тепер на носик. І те, що я люблю і використовую, це є хайлайтер. Хайлайтер в мене також від бренду Paese. У мене є два одинакових, один вже є на заміну. Я наношу тією самою кісточкою, пензликом, що і я робила скульптурування. Всі залишки втираю ось так в підборіддя.
І цим самим пензликом я злегка чуть-чуть ось тут висвітлюю, підсвічую зону, виступаючу ось тут на вилицях. І можу зробити кінчик носа, також трошечки підсвітити. І я ще ось так проходжусь по повіці, бо тіні я не використовую, але тим самим відтінком, хайлайтером я проходжусь по повіках. Все, мій макіяж на щодень готовий. Укладки я ніякої не роблю, я лише висушую волосся за допомогою фену і висушую його відразу після того, як я помила. Тоді волосинка довше, як на мене, залишається, по-перше, чистою і свіжою. Не знаю, як так працює, але це факт. І особливо, якщо ви користуєтесь якимись тоніками для укріплення, для боротьби з випадінням волосся, якщо відразу висушити, волосся так не жирніє. По-друге, волосинка, яка стає набагато доглянутіша, згладжується кутикула і візуально волосся красиве, блискуче і рівненьке. В мене буває, що на вологу погоду в мене закручується, але в мене закручується ось тут, зверху в мене не закручується, в мене ідеально рівне волосся, в мене навіть навпаки не вистачає об'єму, але я за нього не вболіваю, тому що з моєю кількістю волосся об'єму добитись дуже важко. Але станом волосся я максимально задоволена, і в мене ніби трошки призупинилось випадіння таке інтенсивне. Я постійно також з цим працюю, як і з пігментацією, тому що в мене є схильність до дефіциту желіза. З цим я також працюю років, напевне, 10-15, дуже багато. Я постійно це відстежую, і в мене, напевне, ще є така якби гормональна причина, але, власне, та, яка, власне, відстежується лише у волосяному фолікулі. Також є такий момент у жінок, коли гормони так впливають, що волосинка випадає, витоншується, і постійно потрібно також цей гормон блокувати за допомогою різних косметичних засобів, бо тут не про гормони в цілому в організмі, і по аналізу крові цього неможливо відстежити. Але таке є, тому я ось над цими такими аспектами, над цими моментами завжди пильную. І, як на мене, мені також тут вдалося з цим пропрацювати, але це немає такого, що пропрацювала і забула. Тут постійно потрібно підтримувати ось цей такий баланс догляду, харчування, і тоді воно дає гарний результат. Тобто гарно виглядати – це також є праця, але це те, що мені приносить багато задоволення. Я дуже люблю, воно мене заспокоює. Це час приділений собі, це увага собі, і я готова витрачати і свої сили, і енергію, і свій час, бо я бачу результат, і воно мені також приносить задоволення. Тому, дівчатка, створюйте собі настрій самі, тому що насправді ми відповідальні здебільшого за наш стан, за наш настрій. Є щось, що впливає на нас ззовні, на що ми впливу не маємо, але ми точно маємо вплив на те, як ми це все сприймаємо і як ми собі от зранку створюємо свій такий особистий настрій. Тому я бажаю вам мати такі справи, займатися такими справами, які вам його будуть піднімати, які створять для вас якусь затишну атмосферу і подарують посмішку на вашому обличчі. Власне, і мої відео я стараюсь робити такими, аби вас трошки підтримати, потішити, поділитись десь якоюсь корисною, цікавою інформацією. Ну і загалом, аби ви відволіклися і мали таку можливість з приємністю провести цей час.
На обід сьогодні буду готувати м'яско. У мене є ось така частина, це є яловича шинка. Для мене найкращий спосіб – це запікати в духовці. Можна порізати шматками, а можна просто ось так цілим кусочком. Не хочу зараз нарізати все. Так, що там мені полетіло? Додаю якісь спеції, які в мене є. Просто ось так все посипаю. Дуже люблю запікати в такій формі скляній, вона тоді не пересушується, вона зберігає такі всі свої соки і виходить досить м'ягенькою, хоча яловичину приготувати м'ягенькою досить складно. Даю небагато солі. Зараз покладу ще збоку один лавровий листочок, можна додати якісь овочі, цибулю чи часник для смаку, але я цього не буду робити. Я просто не хочу чистити. Даю лавровий листочок, можна перець горошком додати для аромату. І ще також я люблю до запікання ось такого м'яса, великого шматка, додати гірчицю. Даю її багато. Вона зразу дає такий якийсь цікавий смак, цікавий аромат. І тепер завдання це все гарно поєднати між собою і змастити повністю весь шматочок м'яса. Я ось так розмащую, а тоді перевертаю на іншу сторону і Це все ще промащую з двох сторін. Запікаю до готовності в залежності від товщини м'яса. Наскільки є великий шматок, тут в мене досить великий, він десь на 1,5 кілограма, тому запікати я буду, думаю, десь, напевне, 1,5 години і перевертати на дві сторони. Тоді вона виходить і м'ягенька, і водночас гарно пропечена, така рум'яна. Ну, потім результат вам покажу. Це для мене найпростіший спосіб і це корисно, тому що запечене м'ясо є найкориснішим. Ну і для мене воно не займає багато часу і не потрібно потім мити багато посуду. Ось так все. Накриваю кришкою, відправляю в духовку.
Гарнір сьогодні в мене буде нестандартний. Я готую сочевицю, її я просто відварюю у воді і додала трошки солі. Зараз даю ложечку масла і ще ось там підготувала часничок. І також буде пюре, але пюре буде з цвітної капусти. Правда, я не маю пармезану, дуже смачно цвітну капусту посипати пармезаном. Її я готую так само, як картоплю пюре, без молока, лише вода, масло, трошки підсолити і її посипати пармезаном. Виходить дуже смачно, її можна подавати як і до риби, так і до м'яса. І це щось таке нестандартне, не класичне, трошки аби урізноманітнити своє меню, раціон і взагалі урізноманітнити їжу різними смаками. У мене не кожен день такі різні гарніри, зазвичай це гречка, рідше рис, або макарони, або картопля. А сьогодні були такі продукти, тому я вирішила трошечки урізноманітнити саме гарніри. І буде запечене м'яско, і також якісь ще овочі. Зараз подивлюсь, що є в холодильнику. Тому обід сьогодні буде ось такий. І салат – це просто заправлені помідори, сіль, перець, оцет і олія, і сир фета. Зараз все перемішаю, і такий швидкий обід, <laughs> який плавно переходить у вечерю, сьогодні в мене вийшов. Рецептів як таких немає, щоб залишати, але є ідея для вас, як можна урізноманітнити своє меню за допомогою досить таких простих продуктів. Тут я використала м'ясо яловичини, цвітна капуста, сочевиця, помідори сир фета. Тут у мене декілька листочків ще є шпинату, і тут я засмажила такий бекон з цибулькою. Так що дуже смачно, корисно і трошечки можна урізноманітнити свій раціон. Смачного!